Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Вас знову вітає група «Метелики». І сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Прошлого разу ми з вами прослухали казочку, як сонечко посварилося із хмаринками. І сьогодні ми цю хмариночку з вами намалюємо. Ой, ой, що тут трапилось? Подивіться, дітки, хто до нас прийшов? Яка гарна хмариночка! Я хмаринка, і я загубила свою подружку. Нічого, не переживай, ми зараз тобі її намалюємо. Але зараз, діти, спочатку треба нам підготувати свої пальчики. Приготували ручки, показали пальчик і попрацюємо. Дощик крап, дощик крап, дощик крап, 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 крап. І зупинився дощик. Тепер друга долонька. Дощик крап, дощик крап, дощик крап, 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 крап. І зупинився. Ось такі пальчики ми приготували. То спочатку починаємо з того, що великим вказівним пальчиком правої руки ми набираємо фарби. Показуємо, будь ласка. Набираємо багато на пальчик. Ось скільки. І починаємо вверху малювати ось пальчиком ось таку велику, велику хмариночку. Набираємо фарби багатенько, щоб у нас получилося ось такий кружечок, як хмариночка. Вони бувають різні-різні, можна надати їм різної форми. Ось така хмариночка. А тепер що потрібно її? Зафарбувати. Ось так зафарбовуємо пальчиком, не залишаємо жодного-жодного місця. Як чудово малювати. Ось утворилася яка хмариночка. Така? Із хмариночки, звичайно, з нашої пішов дощик. Ось такий дощик до самої землі. Ще набираємо фарбу. І ще крап, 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 крап. І ще крап, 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 крап. Багато-багато дощику пішло із нашої хмариночки. Ось яка чудова хмариночка. Потім наш пальчик треба обов'язково вимити у водичці.
Добре-добре. І витерти об серветочку. Ось так. Потім помити ручки з милом. І ось така гарна робота у нас получилася. Подивися, хмариночка, тобі подобається? Так, так, дуже подобається. Полетіли з нами. Ось таке заняття з малювання у нас сьогодні з вами вийшло. До нових зустрічей, малята!